Всім добрий вечір. Ми знову з вами на зв'язку. Вийшли трошки погуляти. Бачите, в кофті. Така холодина. Сьогодні такий вітер дув. Просто. Я трішечки на городі там ото працювала, все. Просто видувало. Щось таке, ви знаєте, аж <laughs> шию протягнуло. Боже, на дворі літо, таке хоч якийсь чи платок, чи що вдівай. Просто. Ось випустили лайму, вона качається. Вікуся, де ти там?
Я тут. Привіт.
<laughs> Вікуська теж грається, бігає, то лаймі смаколики видає. Каже, бабусі, можна я ще дам, можна я ще дам? І то безконечно, <laughs> поки повністю все не повіддає. Хтось по дорозі вона. Ми сьогодні там були біля річки, трошечки вам познімали. Ой, так гарно. Тільки шкода, що холодно. Так би хоч би покупалися, або що ж. Ні, така вода. Ми так і не спускалися, але так от як глянули, то воно ж і по погоді видно, що холодно, ну, але все одно пішли, подивилися, як там воно. Якби була погода, то купатися є де. Там так розчистили, бо тому що багато людей ходить туди купатися, тому... А так багато вже таких, що раніше ходили, де участки, де купалися, де були пляжі, вже все воно там занедбане, знаєте, і вже не цей. От такі от справи. На нас, бачу, підписалося багато новеньких людей. І всі запитують, хто мені Вікуся. Вікуся мені племінничка. Це мого покійного братика донька. Коли їй був рік, мій братик помер. Зараз Вікусі 6. Так що вона до нас приїжджає, ми їй допомагаємо одягати, <laughs> взувати, виховувати, до логопеда возили. Ну, в общем, стараємось, чим можемо допомогти, щоб в неї все було добре. От такі, ну, те, що я вам хотіла сказати. Тому що дуже багато питань, я розумію, люди новенькі. Я на початку там розказувала, хто вона мені, що. Я відповідаю людям, але не завжди в мене є час на коментарі відповісти або вчасно. Тому я вирішила вам тут сказати. Зняли сьогодні рецепт салатику для вас. Зробили з дівчатками та поїли. Оце отак от і день знову пройшов так швидко. Я ж кажу, дні просто, от ви знаєте, просто пролітають і не встигаю. Вже так дивлюся, вже, о, вже четвер, о, там середа. І так.
І так уже дні наближаються, що буду їхати. Поки я з вами говорила, Вікуся пішла вишень нарвала. <laughs> Їх там є тільки десяток. Ну, але Вікусі вдалося насобирати, да?
Да.
Сьогодні йошта нам нарвала. Вона така зеленкувата, ну, але ми теж їли вітаміни. Вікуська піклується про нас з бабусею, і сама їсть, і нам понариває, і ми.
Да.
Ось наша красуня бігає. Хтось там ходить, а вона вже гавкає. <laughs> І нам не дає проходу. Ось наша красунька, зараз будемо її вже гладити та чистити. Таке вона в нас полюбляє. <laughs> А це така дівчинка. А, лежить. Але слідкує, там хтось ходить, по дорозі, може, сміття хтось викидає, і вона. А це така дівчинка. А так от у нас проходить кожен вечір. Лайма до нас прибігла, теж буде вам казати до побачення. А дивіться, завалилася біля нас і лежить. Вам всім тихого вечора. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра.
Да, завтра. Будемо завтра зустрінемось з вами.
Поки мене не було, дивіться, як гарно розфарбували. Так гарно. Там теж, це ми були на цвинтарі і повертаємося назад. І там я вам не показала, але тут вирішила показати. Ми зараз з Вікуською ще підемо до річки. І ви з нами прогуляєтеся. Так що така краса. Дерева посадили. Дуже гарно, ви знаєте. Ось гляньте, яка красота. Це, мабуть, осінню таке зробили. Я такого й не бачила. Ми ж з вами завжди були тут, приходили. Тут, бачите, як мішочки поклали там на цій. Вони, правда, попадали у водичку. Це, напевно, як було водичка ж трошки, ну, я думаю, що піднімалася. А може, не знаю, чого так. А може, хтось із людей, правда, спеціально скинув, Бог його зна. Бачите, як? Так що все на місці. На тій стороні така деревинка велика впала. Бачите? А так гарно.
А я
Ось Вікуся.
може спустилась тут подивитися.
<laughs> Хоче спуститися. Та не будемо спускатися.
Чому?
Так, подивимося. Все. Каже, будемо, Оля, купатися. Я кажу, та ні, купатися ми не будемо, бо холодно. Як гарно, Боже. Так люблю це все.
І там такий мостик, да?
Так гарно, гляньте.
Такий мостик був, да?
Угу.
Отак.
Це ми так з Вікусею, у нас почався ранок. Ну, вже не дуже так дуже рано, ну, але 10 година, але
Ну так.
це так прохолодно. Але ми вирішили трошечки Поки в нас є час зранку,
Да.
показати вам такої трошечки краси. Так що поїхали ми додому. Бабуся нас вдома чекає. Будемо пити каву разом.
А я чайочок така.
А <laughs> Вікуся чайочок. Так що таке от.
Будемо на дворі піти. Моя любима на дворі піти.
Вона на дворі любить пити чайок, сідати в кріс.
У мене така корзинка, а тут куколка і чупа-чуп.
Ага, так. Ага, <laughs> все при Вікусі. Сюди тільки трішечки далі відійди, бо там таке. Так що, поїхали ми. Да, Вікуськи?
Та там така деревина чуть-чуть маленька.
Ага, я ж сказала, ага.
А, та тут такий каяк.
Була в цьому році, ви знаєте, от дійсно ніде немає ні абрикос, нічого, так померзло все.
А у нас є шовковиця тільки.
Та яка там шовковиця? Ви знаєте, шовковиця померзла, але всерединці там, я не знаю, скільки висить ягодок. Ну, трошечки так буде Вікуськи з'їсти.
Та ну, так.
Ось так. Гарно. Так. Зустрінемося вже вдома. <laughs>
Да, звичайно. І будемо щось готувати, може.
Це ось такі огірочки у мами із Вікуською. Вже навіть, ви знаєте, он зав'язалися, бачите? Ну, це вони купували в стаканчиках. І це так посадили. Ну, так як у минулому році. Щоб були швидше. Уже один Вікуськи зірвали. Вже один і є. І ось тут такий же самий. Так що посадили отак, а що їх тут скільки? 4 штучки і вистачить. Ось така у мами картопелька. Так що, вже, ви знаєте, вона ж в основному це сорт такий ранній, то вона вже й в'яне. Ось кабачки, там навіть вже зав'язалися. Так що у дівчат все тут дуже гарно. Клубника теж на місці. Наша полуничка. Да, в цьому році її так не було, позмерзла. Ну нічого. Трошечки на ній попрацювали, чистенька, гарна. Так що хай стоїть, може на наступному році буде щось краще. Сподіватимемося. Ось такі помідорчики. Там трішечки з краю є трошки ранніх, це вже пізніше. Так що, мами невеличкий огород. Така кукурудза якась непонятна, щось треба. Ще візьму ножик та попідрізаю. Оце таке.
Ось такий кабачок. В общем, оце такий городик. Там трошки менші помідорчики. Сьогодні ми з вами готуємо дуже смачний салат. Для цього салатика інгредієнти дуже такі, ну, не дуже складні, ну, але він дуже ситний і смачний. Так, для початку беремо крабові палички, ріжемо їх такими довгенькими. Я їх різати мілко не буду, так як нарізала, ну, буду все крупним різати, ось таку. І ложимо в таку велику мисочку, бо салат буде змішуватися. Так, і так наші крабові палички ріжемо до кінця. Нам з дівчатками захотілося салатику, і ми вирішили приготувати. І так нарізаємо наші крабові палички до кінця. Потім покажу, що будемо робити далі. Тепер беремо твердий сир і теж будемо різати, можна натерти, а можна просто нарізати соломкою. Я ось так зроблю. Ось такою. О. Отак от. Нарізаєте і теж туди додаємо до крабових паличок. Тепер беремо яйця. Такі жовтенькі. Мама купила тут домашні. Такі гарні. Отак. Видно зразу, що домашні. Отак. І теж туди додаємо. І так наші яйця дорізаємо до кінця. Це ще сюди. Вікуська мені допомагала, чистила. Десь побігла гуляти. Помощниця. Так, тепер беремо. Тут я посмажила печериці із цибулькою на невеликій кількості олії. Сюди додаємо. У мене трішечки навіть, вроді й небагато лила, ну, але все одно трошечки залишилося. Отак, о. Сюди додаємо. І тепер сюди додаємо кукурудзу. Я вам напишу рецепт, скільки я чого додавала, а ви вже будете дивитися. Все, ну, оце і вистачить. Так, додаємо майонез. Я багато кидати не буду майонезу, так. Думаю, щоб воно не дуже було жирне. Так, солимо трішечки. Можна додати перцю. Перемішуємо, і салатик наш готовий.
Ось який вийшов салатик у нас дуже смачний. Спробуйте, приготуйте. Сподіваюся, вам сподобається. Посмажили грибочки, а те все. А, ну ще й яйця треба <laughs> одварити. І на вечір зробили. І до чогось, або просто його з'їли. І завжди смачно. Так що була рада поділитися з вами таким смачним рецептом. Готуйте з любов'ю, і у вас обов'язково все вийде.